Титулований спортсмен з Шипинців Степан Грекул знову став кращим. Двічі. Спочатку на чемпіонаті України в Хмельницькому.
Степан там виграв, виграв чотири поєдинка. Ось, е, закріпився в збірній України по боксу. І ось і звідси він е, стартував на, скажімо, на збір збірної України по боксу, який проходив збір у Харкові.
Потім Степан здобув безапеляційну перемогу на міжнародному турнірі в Румунії, де були представники тринадцяти країн. Зараз готується до серйозних змагань в Казахстані.
Там буде дуже серйозний турнір в, в Казахстані. І там на, Ка- в Казахстані буде м, дуже багато різних країн, такі представники, як е, будуть Куба, е, американці будуть, е, ф- дуже багато Росія, два состава. І планую його виграти.
Потішили своїх тренерів та вболівальників боксу і юні спортсмени. З чемпіонату України, який проходив в Ужгороді, привезли золото та срібло.
Вадік з задачею справився, пройшов чотири боя, став чемпіоном України. Ну і, звісно, Радмір, це <laughs> якби відкриття цього чемпіонату України.
Складність була в тому, що не вистачало досвіду. Перші рази було, було так складно, нервувався багато.
Достичь этих результатов нужен не один, э, как говорится, пот и, и не одну каплю крови пройти, потому что остался год-два, и они переходят уже по мужикам. И я более чем уверен, более чем уверен, что мы, Черновицкая область, впервые, впервые будем э, э, выходить на Олимпиаду.
Людмила Григорчук, Павло Попеско, Михайло Антонюк. Місцевий час.